Господи милосердний, Ти створив чоловіка, щоб душою і тілом прославляв Тебе і вірно Тобі служив. Ти вчинив моє тіло храмом Святого Духа і свячиш мене кожного разу, коли при святій Тайній Евхаристії я приймаю найсвятіше тіло і кров Твого єдинородного Сина Ісуса Христа. Дай мені, Господи, силу, щоб я міг мужньо і успішно переборювати спокуси мого духа та всі мої низькі пристрасті і пожадання. Зачини двері мого серця перед жадібністю земної слави і дочасного майна, не дай допустити до мене ненависть і заздрощі, віджени від мене гріховні думки і пожадання та дай мені силу подолати їх. Дозволь, щоб я через щоденні перемоги віддав усі мої сили душі і тіла Тобі на служіння.